Реєстрація в реєстрі судової системи чи обов'язкова? Розумію це питання, адже воно зараз на слуху. 21 липня в нас ввійшов в дію новий закон, яким зобов'язує юридичних осіб реєструватися у відповідному електронному кабінеті. Стоїть питання, чи обов'язково реєструватися ФОПом та інші супутні питання. Якщо ця тема важлива, обов'язково додивлюйтеся відео до кінця. Якщо у вас будуть питання, коментарі по цьому, пишіть, обов'язково обговоримо та постараюся вам відповісти. Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Отже, єдиний реєстр судової системи. Нас зобов'язують протягом 7 місяців зареєструватися, якщо ми відносимося до категорії юридичних осіб. Щодо фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців, то тут уже добровільна реєстрація. Якщо говорити мовою закону, то коментуємо закон 3200, який був опублікований та набрав чинності 21.07.2023 року. І саме в цьому нормативному документі йде мова про 7 місяців для юридичних осіб, і, відповідно, граничним терміном закінчення цього періоду буде 20 лютого 2024 року. Тоді вступить в дію відповідна норма, яка зобов'язує нас користуватися електронним кабінетом реєстру судової системи. Тому потрібно зареєструватися і не потрібно лякатися, така реєстрація займає лише декілька хвилин. Для цього потрібно мати актуальну пошту та електронний цифровий підпис представника відповідної юридичної особи. Тому переходимо на відповідний ресурс, де будемо реєструватися. Знаходиться він за адресою cabinet.count.gov.ua логін. Натискаємо кнопку «Увійти». У вікні, яке нам підвантажується, електронний суд, ви бачите, офіційна електронна адреса і так далі. Маємо заходити в даному випадку або за файловим ключем, або за апаратним. Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг визначається автоматично, хоча ви можете його обрати з випадаючого списку, якщо пам'ятаєте, хто генерував ваш файловий ключ. За місцем розташування файлового ключа обираємо його та підтягуємо у відповідне поле. Вводимо пароль захисту та натискаємо «Считати», ну точніше «Продовжити». Невірно внесла пароль. Так, натиснули «Продовжити», і одразу у нас відкрилося вікно з даними фізичної особи. І ось тут є запитання в користувачів, чи можна ці дані міняти і чи це все вірно, тому що ми хочемо зареєструвати юридичну особу, використали електронний цифровий підпис співробітника такої юридичної особи, то чому ж на екрані в нас дані фізичної особи? Все вірно, відбувається спочатку ідентифікація саме через фізичну особу представника юридичної особи, але обов'язково це має бути представник компанії. Не можу я, як фізична особа, зареєструвати будь-яку юридичну особу в даному реєстрі. Далі ви побачите чому. Отже, вводимо дату народження через крапку або обираємо у календарі. Якщо ви фізична особа-підприємець, можна зробити позначку, хоча ми будемо реєструватися як юридична, але це відбуватиметься далі. Наголошувала, що обов'язково має бути робоча електронна пошта. Натискаємо «Отримати код підтвердження». Зверніть увагу, на цю електронну пошту я вже реєструвала. Відповідно, двічі використати електронну пошту для реєстрації в електронному кабінеті не вдасться. Тому у вас має бути додаткова або інша електронна пошта, яку ви можете використати для цих цілей. Тому вводимо нову електронну пошту для того, щоб прийшов код підтвердження. Пам'ятаєте, я вам говорила, що це має бути актуальна пошта. І ось на таку електронну пошту приходить лист із кодом, який потрібно внести у відповідному полі. Далі натискаємо, що погоджуємося з умовами користування сервісом. І переходимо по кнопці «Підтвердити». Маємо підтвердити і код, і знизу підтвердити те, що погоджуємося з умовами сервісу. Система нам відкрила робоче поле кабінету і є інформаційне повідомлення про те, що ви увійшли як керівник організації, яка не зареєстрована в кабінеті. Для доступу до даних організацій в ролі представник необхідно зареєструвати її в кабінеті. Можемо продовжити як фізична особа або зареєструвати відповідну юридичну особу. Для того натискаємо відповідну кнопку. Далі вказуємо знову ж таки емейл, копіюємо назву електронної пошти, надіслати лист, переходимо до електронної пошти і зверніть увагу, мені вперше на електронну пошту надійшло саме у спам. Тому перевіряємо, лист надходить швидко, тому якщо його немає у вхідних, значить шукаємо у спамі. Вводимо код підтвердження, тиснемо «Підтвердити». Дата реєстрації, код ЄДРПО, номер державної реєстрації, код КОАТУ, місце фактичного розташування – все це підтягується автоматично. Натискаємо «Зберегти зміни». Профіль збережено. Відповідно, кабінет юридичної особи зареєстрований. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com, щоб переглядати ще більше та отримувати новин з бухгалтерської сфери безкоштовно. А щоб цей ролик попав у рекомендації, і ваші колеги могли скористатися тими рекомендаціями, які я надаю, ставте лайк під цим відео. Однак буває ситуація, що, можливо, хтось з ваших колег міг зареєструвати кабінет юридичної особи, і вам потрібно перевірити, чи є наявний кабінет для тої чи іншої компанії. Для цього ми маємо відповідне поле. Гортаємо у лівій частині донизу на блок «Наявний кабінет», де вводимо, наприклад, ЄДРПО компанії і натискаємо «Надіслати запит». Зазначається, що юридична особа з таким-то кодом, відповідною назвою, зареєстрована у кабінеті 26.07.23. Має зареєстрований кабінет у підсистемі «Електронний суд» ЕСІТС. Сформувати відповідь СКЕТ. Можна натиснути на цю кнопку, і в нас буде збережено у вигляді архіву, де у PDF матимемо відповідну інформацію, яку можна надати. Ви бачите, сформовано, хто зробив запит, ідентифікація фізичної особи, і що саме на цю юридичну особу є вже зареєстрований електронний кабінет, тобто повторно його реєструвати не треба, та й система не дозволить двічі сформувати електронний кабінет на ту саму юридичну компанію. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте йому лайк та поділіться посиланням з колегами, та підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо, звичайно, ще не підписані. На нашому YouTube-каналі щоденно публікуються актуальні бухгалтерські новини, які ви зможете переглядати безкоштовно. А якщо ще хочете більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де щодня транслюються вебінари, семінари, відкриваються нові курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс консультацій від топ-експертів країни. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся з нами та завжди будьте в курсі нових змін в законодавстві України та слідкуйте за рубрикою «Автоматизація обліку». До нових зустрічей!